Вчительська тисяча не вплине на доплату до мінімальної зарплати. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вчителі отримуватимуть додатково одну тисячу триста гривень, а з першого вересня – дві тисячі шістсот гривень. Після оподаткування це буде одна та дві тисячі гривень відповідно. Але чи вплине ця виплата на доплату до мінімальної зарплати? Міністерство освіти і науки наголосило, доплата за несприятливі умови праці, вчительська тисяча, не зменшуватиме доплату до мінімальної зарплати. Кабмін змінив назву цієї виплати, щоб чітко визначити, вона не враховується при розрахунку мінімальної зарплати. Якщо ваша зарплата нижча за встановлений мінімум, зараз це вісім тисяч гривень, роботодавець повинен доплатити до цього рівня. Але вчительська тисяча нараховується понад мінімальну зарплату. Отже, навіть якщо раніше вам доплачували до мінімальної зарплати, ця доплата залишається, а вчительська тисяча додається окремо. Наприклад, якщо педагог без категорії, без стажу та без додаткових доплат отримує сім тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень, йому додають сімсот тридцять гривень, щоб забезпечити мінімалку в розмірі вісім тисяч гривень. А з першого січня він отримає ще одну тисячу триста гривень додатково, тобто дев'ять тисяч гривень загалом. Головний висновок – вчительська тисяча – це окрема доплата, яка нараховується понад мінімальну зарплату. Підписуйтеся на юридичний радар та залишайтеся з нами в курсі актуальних змін до законодавства.